Народ, усім вітанечка. Приїхали на авторинок Лоск, взяли трошки такі торбинки. Сьогодні неділя, погодка сьогодні, звісно, трошки краще, ніж вчора була в суботу, ливеняка пер, але все рівно там приїжджали люди, забирали зафіру. Не знаю, щось там якась помилочка вискочила. Ну, все рівно. Сьогодні зараз будемо знімати вам риночок. Отак от воно. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Отак от у нас виглядає авторинок Лоск. Трубу не будемо знімати, це у нас площадочка Miami Car. Починається продажа автівок у нас з цієї шкоди. Давайте покажемо по ціні, що вона є на лінзах, бачите, на поворотних фарах. 11 рік на постановку на облік буде, 9550 на автоматі. 1,4 TSI. Ну, TSI цей моторчик їздить. В гарному стані шкодка виглядає чудово. Тормоза там трошки вже дивлюсь підфарбовані. Ну, для того, щоб все було видно. Труби чистенько виглядають. Кому потрібна Октавія, є отака от в чорному кольорі. Бачу, що не полірована, ну але ж. Так, зараз піду візьму стадікам і буду показувати вам відео. Нас зустрічає тут охорона ринку. Так, тут у нас є такі вон суперби, все. Наша інформація за Монавто. Рекламні банери Арена Royal Car. Є в хетчбекі отакий от в хетчбеці міганчик виглядає потужно. Знаєте, як дуже гарне авто 10-го року. Не за всі кошти світу, 1,6 бензиновий, 5900. Гарне авто. Колір такий, знаєте, приємний. На оцих арочках так виглядає, бачите, трошки є там невеличка царапка, але ж все-таки так. Там питали за буси. Цей бус досі стоїть. Всередину не буду заходити, показувати. Але ж покажу його зараз. Ось тут 16 рік, 205 пробігу, номер телефончика. Бачите, так? Заявлено 15 900. Отакий от є бус. Ну, як для 16 року в новій морді. Якщо гарний мотор без бітурбо, то буде чудово. Так, поїхали. Поїхали зараз по цьому ряду. Зустрічає, як завжди, нас. Оця дизельова Audi універсалі. Гарно виглядає, так? Так, поїхали у нас. Заїхала он автосектор, бачите, у нас авто таке ось. Заїхав доджик цей Chevrolet. Так, є отака Renault Logan бензинова, номер телефону 5,5 вона коштує. В гарному стані, на звичайній комплектації. Там підгазовують. Так, поїхали. Chevrolet.
Chevrolet. Алеш, привіт. Chevrolet тут цей, я прям пам'ятаю, сьомий рік. Гарно виглядає, потужно. Доброе утро. Так, зайшла у продаж ось така ось Kia. Kia Ceed в універсалі, восьмий рік, 206 пробігу, перевіреного. Без жодного підфарбування. Гарно виглядає автомобіль. Бачите, такий універсал з релінгами. Зимова гума, гума стоїть всесезонка. Нема нічого там незвичайного, парктроніків, нічого нема, але без жодного підкрасу. Так, ну а ми зараз будемо продовжувати далі вам знімати. Так, друзяки, продовжуємо знімати. Наш сьогодні риночок. Ринок отак от виглядає. Це вже 12 година. Ну, автівок сьогодні менше. Звісно, неділя завжди трошки менше автівок, але на сьогоднішній день порівнянні з суботою, що вчора було, ну, це сьогодні топ, це просто топ. Дивіться, отакий сценік, дволітровий, підфарбування одне лише по цій двері до 200 мікрон з безключовим доступом. От бачите, отакі ось два ключі. От дивіться, як безключовий доступ працює. Зачинилася автівочка, так? Щоб відчинити, треба просто вставити руку і відчинити. Все. На гарній комплектації, повністю. Дядь Вася, як діла? Дядя Вася, вчора ми оглядали його сценік. Його сценік. У сценіка 135 пробігу, реально, реально. 1,6 бензиновий. Є отам стоїть такий. Я думаю, я зараз до нього дойду. Гранд Сценік вчора переглядали. Ну, там треба трошечки обслужити. Ну, європейське авто, треба з Європи його зробити першу обслугу і все. І автівка за свої кошти просто топ. Це дядя Вася наш самий гарний продавець. Так, отакий сценік, дивіться. Лінза. 6300. Зимова гума 19-го року. По тормозулінкам все в порядку. Фаркоп, партроніки. Все мається. Давайте зараз покажу, як вона запускається. Ну, тобто такий легкий огляд нашої авто. Дивіться, ось у нас ключі, ось. Не треба нічого, ніде нікуди вставляти, ніде нічого. Щеплення, тормозулінки, нажали, все, завелась авто. Працює, клімат працює, магнітолка працює, звук сумасшедший, газ, бензин четверте покоління, руль в оригінальному стані повністю весь. Складання зеркал, 4 склопідйомника, круїз-контрол. Кому цікаво, телефонуйте. А ми погнали для вас далі знімати авто. Тобто сьогодні будемо трошки риночок, може і не багато автівок буде, але ж вони будуть. Хочу Друзяки, хочу зробити об'яву таку. У мене є клієнт Артем. Вітання Артему, так? Йому потрібне авто для роботи. Ну, не будемо казати в лапках зараз для якої роботи, але людина допомагає. Потрібна четвірка, авто, оцей пиріжок. Знаєте, як ото там були москвичі ці пиріжки, оця п'ятірка чи четвірка, оцей пиріжок. У кого, якщо є, будь ласка, скидайте посилання, але ж в гарному стані і не за всі кошти світу. Потрібно таке авто для того, щоб людина могла, він молодець, він ганяє, людям допомагає, все там, все, ну, хлопчик кращий. Для того, щоб він міг далі щось там працювати і допомагати людям, йому потрібне авто. Четвірка або п'ятірка, як то там правильно називається, пиріжок, ото що з будкою, знаєте, там їх там, комерційне авто. Якщо в кого є, телефонуйте на мій дзвонок, я вставлю його номер телефону сюди, отут десь понизу буде його номер телефону. Прям Артему, і будемо оглядати для нього придбати авто. Тож, у кого є таке, звертайтесь, скидуйте мені всі ці посилання, будемо розглядати і будемо продавати ваше авто для Артема, який допомагає людям. Тож, всім гарного перегляду, продовжуємо знімати. Так, погнали далі по гарним авто. Є отака от CX-5 Mazda. Хто там паркетник, мені дзвонили з Дніпра по якомусь паркетнику. Ну, я вважаю, якщо вона буде в вашому бюджеті, це буде гарне авто. Знаєте, по-перше, зимова гума, оригінальні диски, парктроніки передні, задні, лінза. Давайте отак от. 14 тисяч, 12 рік, 2,2 дизельова, це буде топ. От саме те, що вам було потрібно. Давайте зараз до людей запитаємо, так от трошечки. Я прошу прощения, на автоматі?
Да.
На автоматі, да? Звичайний гідротрансформатор на 2,2 дизельовий, європейська ж, да, не Америка, європейка.
Нормально.
Пробігу 174. Є документи підтверджуючі, да? Всі сервіси, все. А откуда вона?
Германия, Ганновер.
З Німеччини, дивіться. Гарне авто. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день за 14 тисяч оце буде топ. Топ. Топ цього всього. Ну, буде класне авто. Поїхали далі. Далі, так, Меган. Меган третій. Дорестовий, бачите, звичайно, дорестовий. Отак от виглядає. 6800, 10 рік, 316 тисяч пробігу. Дякую цьому продавцю, який пише чесний пробіг. Так, є пошкодження, але, ну, все ж таки, знаєте, чесний пробіг, я думаю, що 316 це буде більш-менш чесний пробіг. Так, отакий от Фордик, це Макс. Плагін, бачите, тобто гібридна версія. Є така інформація по авто. Так, поїхали. У нас Калінка, Каліна.
По більш бюджетним авто. Там у мене питали за Ніву, зараз покажу. Каліна є таке. Дивіться, ось така ось Нива стоїть. Я так розумію, це ще не тайга, це ще стара. Ну але ж дивіться, лебідка стоїть. Доповнювачі світло стоїть. Гарні фари є таке. 7300, от бачите, кажете, ви ж де взяти Ниву за трьошку? Ну нема за трьошку. Є ось 7300, гарне авто, повністю обслуговано. Так, це тайга. Це вже тайга. Зараз покажу інформацію по ній. На отакій от гумі шикарній. Давайте оглянемо разом. 104 тисячі пробігу, 11 рік. Ну, 11 рік тайга. Інформація, номер телефону. Кого зацікавить, дивіться, отак от вона виглядає. Ми її поставимо на фотку. Ринок Лоск. Так, сьогодні дзвонили люди з Лозової. Там шукали якийсь паркетник. От вам, будь ласка, паркетник. 11999, трьохлітровий правильний газ-бензиновий мотор, 8 рік, Outlander XL. А що він на автоматі? А може відкрию, гляну. На автоматі, на шкірі. Оце правильний Outlander. Дивіться, на отакому ось моніторі. Оце буде правильний Outlander. З шайбою повного приводу. Гляньте, скільки в ньому ззаду міста. Ну, оце буде правильний Outlander. Гарна, гарна ціна і гарне авто. Отак виглядає спереду. Люк є. Гарне авто. От я за нього людині там з Лозової мені телефонували по підбору авто. Я за нього і казав. Ось є така ціна, ось є таке авто. Гарне авто, треба розглядати. Так, паркетник слідуючий. Це у нас не X-Trail, це у нас Рог, Америка. Америка 2,5 Benz, 13800, 17 рік. Ну, ціна, авто, номер телефону. Є. Запам'ятайте, можете колеса купити у нас на Лоскі, все є. Так, поїхали там. Люди оглядають Туксона. Давайте, дивіться, стоїть два чорних гарних Туксона. Просто пушка виглядають. Я не знаю, от Hyundai, бачите, по оригіналу все. Дисочки оригінал. Гляньте, як виглядають. Фари, все, все є. Дивіться, 2006 рік. Двохлітровий бензиновий на передньому приводі 7800. Номер телефончика зафіксували. Він кодик для, хто там хоче для звірки, є. Будь ласка, отакий. Продавець гарний. Можна поторгуватись. От іще є якийсь. Дивіться, 2006 рік. 8 тисяч. Всі з гарними пробігами, по салону не буду турбувати людей. Тобто, поїхали. Citroën, отакі, дивіться, колеса, які продають, бачите, шиповочка. Чи з машиною з усією, чи з цим Citroën, кому потрібне невелике авто для бізнесу, це буде топ. А відкритий Citroën, ні, пацани? Не знаєте? Закритий. Цільнометалевий, на 17 катках. Класно, Берлінго, гляньте, як виглядає. Супер тачка. Так, давайте зараз ми заробимо коньячок, може, да? Ми сьогодні трошки тут. А отакий ось Outlander на LED стрічках, на лінзі. Так, там знову знімають TikTok, палять колеса, так? Отакий Outlander, ми вже його показували, 17200. Оригінал 7-місний, 2.4 бензиновий моторчик на варіаторі. Тобто, ну, така тачка, варіатор стоїть уже Джатко 19. Суперова буде, суперова, максимально комфортна машина. Зараз підемо, Влад. Давайте, да, доколупаємося до людини, який Влад. Давайте, да, привітаннячка нашим підписникам. Як канал називається?
Royal Autosale КХ.
Royal Autosale KH в Тіктоці. Заходите на цей канал.
Підписуйтесь.
Максимум кращих зафір зі Швейцарії. Кращі авто зі Швейцарії. Ми зараз дійдемо до його ряду, покажу і зробимо ссылочку на Royal Autosale KH.
Гляньте, подивимось.
Підписуйтесь. Да, хороших продажів, Влад. Так, давайте до діда. До діда, що у нас тут дід є, армян? Дід армян, наш веселий дід. Дивіться, отакий от Меган. Що там, 100 тисяч пробігу чи що? 12-й год. А, 7100. Є таке. Є отакий от Меган. Гарно виглядає в хетчбеці. Отакий от Kia Ceed. Дев'ятий, чистий дев'ятий рік на зимовій гумі. Все. 2006 не фарбований, будь ласочка. Kia Ceed заходять зараз на ринок, так? Дивіться, давайте Royal Autosale KH. Так, ну от Emgrand стоїть, да? Ну така ціна, отаке от авто. Royal Autosale KH продає, дивіться, Chevrolet Aveo. Хто там до мене писалися там за Chevrolet, можу рекомендувати. Гідрач. Влад, що там, розкажи.
Газ четвертое поколение, гидрач, кондиционер, без единого подкраса.
Без жодного підфарбування, на зимовій гумі, з гідрачом, з кондьором, з усім. Будь ласочка, отаке ось Авео. Але в червоному кольорі. Ну але якщо йому, дивіться, два склопідйомники, регулювання фар, четверте покоління, кермо в гарному стані, магнітолка Піонер, п'ятиступ. Все як не може бути для Авео. Авео 3, ЛТ це цей 250 кузов. От вам, будь ласочка, чорну тоніровку. Все, машина завершена, поїхали далі курсувати по дорогам держави. Пошли покажеш, эти, як їх, зафіри. От вони спеціалізуються на зафірах, на опелях зі Швейцарії. Давайте покажемо тільки Космо, кажуть, тільки Космо.
Только Космо.
Ну, у кожного комплектація Космо, дивіться, 1,8 в сірому кольорі. Гарна зафірка. Є така. Давайте покажу ціну, номера телефону. Все є, так? Давай, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, дивіться. Два склопідйомники без автосвітла. Ну, Регулювання мультикермо, п'ятиступ, автоматичний кондьор, трьохполосник з підлокітником 1,8 на двох фазорегуляторах. Отакий от класний Зафіра. Є така. Вчора люди перевіряли, поїхали на другій Зафірі. Тепер є така чорна. Свіжачок, от, ну, саме щойно загнана. Тільки ну, виставлена там в Тіктоці у Royal Autosale KH. Дивіться, на партроніках. На чорній фарі, чорне на чорному. Фари в гарному стані, хром в гарному стані. Партроніки ще раз показую. 7800, 11 рік. Зараз відчинять на широких зеркалах, бо це вже рестайлова, так? Скло все рідня. На рестайлових задніх фонарях, задні партроніки присутні. Є отаке мультикермо, звичайне світло. А підключений скандинавський, ні? То світиться при запуску. Подключений скандинавський на чотирьох стеклоподъемниках. Вообще сумасшедше. Ну, але ж без підлокітника. Знову ж таки, кондьор, звичайний трьохполосник, звичайна люстерка, але гарнюня. Приїхали, оглянули, сіли, поїхали додому. Гарна зафірка. І Астра. Дивіться, Астра також це Швейцарія вона, да? Німецька, да? Німеччина. Астра в чорному кольорі. На звичайних, на їх літих дискачах. Оце вже не звичайні, але ж. Ось така от є Астрочка. Давайте покажу зараз по Астрі, там оглядають люди. Ну, бачите, казали от за оцей Міган. Хтось писав за оцей Міган. Три хазяїна, всі по 200 пробігу. Люди, не пишіть дурниць, я вас прошу.
А я вам скажу, переоформляли, був на мужа, а потім переоформили на жінку.
Гарне авто.
І все, ось вам.
Да, зараз такий час, що зараз оці 3-5 власників це за секунду робиться. Так, давайте по Астрі закінчимо. Дивіться. На гарнюніх дзеркальцях, так? Дивіться, ну Астра це вона збита, автосвітло, доповнювачі фари, круїз, мультикермо, п'ятиступ, клімат-контрол. И я думаю, восьмиполосник, да, уже мелкий вот этот, который, да, мелкое, мелкое табло, восьмиполосник. В гарному стані Астра, чорного кольору, на отаких от рейлінгах. Ну все, дивіться, ну да, партроніків нема, ну але ж, але є бюджет. Знаєте, гарне авто за дешево зараз не купиш. 6600, якийсь торг, от є отаке от авто. Так, поїхали далі. Це ваша, ні? Чорна реношка, да? Це свіжачок, да? Да, отут у нас зараз, якщо у цьому ряду, то білий Рено Меган. О, наш сосед Сашко, Саня. Давайте вот так вот. Сань, сколько денег?
13 700, год який, Сань?
2007 рестайлинговый европеец официально.
120-ка ж, да?
120. 4.
120-й Прадо, крузак. Дивіться, у такому бежевому кольорі. Арабка, да, це виходить?
Официально Европа.
Офіціально? Офіціальна Європа. Так, сідушечки під роботу. Ну але за 13,5 авто. Гляньте, в якому стані. Кермо. Гляньте. Офіційно. Там, я пам'ятаю, казав, два комплекти колес, да?
С газом.
З газом, 4-літровий, на шкірі електросідушки. Кому потрібно, який рік?
Седьмой год, конец седьмого года.
Конець сьомого року. Дивіться, тачка. За 13,5. Сань, спасибо. Гляньте, яка. На отаких дисочках є другий комплект коліс на дисках також. Дивись, супер тачка. Хто хоче прадік, ну я б його собі забрав би. Я б його собі забрав би. Супер тачка на реєстрації. Все як не може бути. Диви, задня передача, колеса, сходинки такі. Кому потрібне авто, звертайтеся до нас. Я вкину ссылку на цього чоловіка, це мій сусід. Тобто, якщо буде, звертайтеся. Так, друзі, сьогодні буде огляд невеликий. Так, людині не було 3 тижні, вона їздила в Німеччину за автомобілем. Є отакий от супер сумасшедший, без жодного підфарбування, на гарній комплектації. Отакий є Опельок. Давайте покажу. Покажу цього. От бачите, Юрій, номер телефона. Давайте покажу салончик. Салон, ну звісно, я ж вам кажу, у цього чоловіка завжди гарні авто. Вадиму привіт, Вадиму вітання. Ну але що такі от гарні авто, дивіться, на шкіряних вставках, повністю всі стрічечки в оригіналі, мультикермо, автосвітло, доповнювачі, все, люстерка з автозатемненням. Є отаке, давайте ззаду покажу цю Астру. Я кажу, якщо вас щось не влаштовує там в хетчбеках чи що, універсал Астра за ціну до 7, це суперова, да, суперова ціна, суперове авто, і воно без жодного підфарбування. Хай нема партроніків, але є автосвітло, автодощ, але в неї є круїз, але в неї є там, ну, гарна комплектація. На звичайній гумі. Дядь Юра, немає резини зими? Не було. Ну так вона приїхала, людина сама займається пригоном автомобілів, їздила 3 тижні, не було її на ринку. Ну, якби вона була на поза тому ринку, ми б забрали цю сіру замість тієї синьої. Оце найкраща Астра на сьогоднішній день на ринку Харків Лоск. Тобто переглянули усі. Там до мене людина з Мерефи. Будь ласочка, дивіться. Юр, скільки вона стоїть? 6900, і треба, звісно, перше обслуговування робити. Тобто, оце сама найкраща Астра на Харків Лоск ринку. Да.
Я на Зафірі поміняв, виложив відео, вчора уїхала. Я поміняв усе чітко, бля. Ну, оце сама найкраща Астра. Кого я можу рекомендувати її, навіть без перевірки. Це буде бонусом для вас. Я цього авто перевіряв, як вона тільки заїхала, ще не було її на ринку. Це буде бонусом для наших підписників. Оце авто можна брати без перевірки. Всім гарного дня, гарного продажу. Так, по Kia Sportage немає інформації. Є отака ось ще Астра. У Євгена, в якого ми брали там за 6,5 авто. Дивіться, ну також 6650, ну але це з торгом. 9 рік, 1,6, 180 тисяч пробігу. В такому сіро-синьому кольорі, гарне авто. На дисочках, на всьому, на партроніках. Гарна комплектація. Ну, його можна рекомендувати, але перепровіряти потрібно. Так, ми закінчили відео на оцьому Мегані. Оцей чорний Меган, люди, які займаються реношками, да? Знаєте, ось вам, будь ласка. Сьогодні буде коротеньке відео. Давайте зараз завершу на оцьому, на нашому рядочку. Зніму цього GT Line 6339. Запам'ятали номера? Перепровіряйте. Поїхали. 13700 GT Line 17 року. Класна тачка в суперовому цвіті, безключовий доступ. Повен електропакет, як я завжди кажу, це зі складанням дзеркал. Ну це ж GT Line, оригінальне кермо, оригінальні сідушки, гляньте. В гарнюньому стані, в гарнюньому просто, я не знаю. Ну, класно, електроручняк. 216 тисяч пробігу. Монітор, керування, шестиступ. Все мається, MBM підсвіточка, все є. Давайте в салону. Ззаду, дивіться, оце я сам за собою. Тут місця задостатньо. Ну просто, ну, в погріб залазить і то менше місця. Отак от виглядає ззаду. Гарне авто за невеликі кошти. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, люди займаються суто Рено і по Рено знають майже більше, ніж хто можливо. Отакий є на максимальній фарі GT Line. Так, слідуюче Рено Каджар. Колеос, перепрошую, Колеос. Зимова гумна, доставні дисочки. 14 тисяч, 14 рік. Автомат, шкіра. Ну, все можливо, безключовий, все, що можливо у Колеосі, все є тут. Складання дзеркал, підігрів, мультикермо, круїзи, все, все, все. І автомат. Звичайний гідротрансформатор, 5, якщо не помиляюся. Панорама дах. 5-ступеневий чи 6, якщо не помиляюся, але звичайний гідротрансформатор. І отака от жопка схожа на Lexus 350. Гарна. Так, поїхали. Royal Auto Sale KH. Також у нього є в презентації отака мікро. Авто не за всі кошти світу, на якій можна ганяти, на якій можна кататися по місту. Для міста це суперова тачка. Так? 4700, будь ласочка, 2004 рік. Я залишу ссылку на канал, на TikTok канал. Так, у нас тут звичайно, ну все як у мікрі, дивіться, мультикермо невеличке, там управління, Звичайна механіка, але цей моторчик на цій механіці, ви знаєте, от давайте я от сяду, мені 110 кг. Я от сяду, я в ній почуваюся зручно. Ну, я не знаю, якщо, ну мікро мені подобається. Треба дивитися моторчики, треба дивитися все, у неї ергономічно. Вона у неї кермо, у неї там замикання дверей. Тут кермо таке, от рулювання таке, знаєте, ну вона приємна, на дотик. А тактильні відчуття, ну, по-перше, я вам кажу, це топ. Якщо у вас тактильні відчуття і вам підходить авто, то це буде ваше авто. Гляньте, в неї колісна база невеличка. Це для того, щоб паркуватися по місту. Отакі от фари, комусь там хтось скаже, що вони на щось схожі, але ж, ну я не знаю, мені подобається. Отака, і отака от аудюха є у продажі. 2004 рік, 6700, 2-літрова бензинова. Гарна тачка. Спасибо вам. Відкривають нам автівки всі. Ну, у нас немає меж, у нас немає кордонів. Так, є отакий хетчбек, львівська реєстрація авто. Так, люди тут оглядають. У нас Меган 4 у Сергія. Гарне авто. Ми у Сергія вже брали дві автівки четвертих Мегана. Так, люди. Так, і от поруч стоїть львівська реєстрація. Здрасте. Можна салон, да?
Да, конечно.
Що, а, вона на мінімалках вообще, да? Чорні зеркала, чорні ручки.
Да, круїз, шмуїз,
Два стеклоподъемника для хетчбека. Регулювання дзеркал. Трошечки в карбон. Карбон самі перетягували? Да, це самі перетягували. Ну, треба було їх зняти і перефарбувати. А хтось перетягнув карбон. Я вам рекомендую це зняти, але ж не за всі кошти світу. Скільки вона стоїть?
6500.
6500, а рік який?
11.
11 рік, 6500, 210 пробігу, 1,6 бенз, да?
Ні, 1,5.
Дизельова? На шестиступі дизельова з кондьором, з невеличким монітором, люстерка звичайне, сідушки в гарному стані, з чохликом, в збереженому стані. І хтось укрив її в карбон, бачите? Але трошечки неякісно, я б оце перефарбував би в отакий би колір. У такий би колір. Це все легко, це все самому. Людина сама робить, все це легко з балону, все це робиться. За 6500 дизельовий півторачка К9К. Отакий от реношка в гарному стані, в хетчбеці. Я думаю, це гарна ціна. Так, є, звісно, бачите, тут стояли якісь арки. Були якісь накладки.
Відклеївся, відклеївся, тільки відклеївся.
Є, да?
Да, є багато.
Є накладка, да?
Да, ну все воно.
Бачите, от є автівки отакі мегани без арок, а це вже друга, яку ми бачимо з арками. Ось ця арочка відклеїлась резинова. Хтось став. О, Степан, привіт, це моя собачка. Степан. Гарна тачка, гляньте, гарно дивиться з тонуванням. Повністю всім. 6500, люди, 11 рік. Півторачка К9К. Є таке авто. Так, Сергія ми турбувати не буде. І ми йдемо далі до наших. Якийсь Меган заїхав, дивіться, пів первого дня, а якийсь Меган заїхав. Уже Мазду оглядають. Ну, гарний риночок, гарний. Сьогодні дядя Вася там. Бачите, дядя Вася там сьогодні щось продає.
Гарний риночок сьогодні, так? Отут у нас Miami Car. А отут ось у нас, і на цій ноті ми закінчимо. Дивіться, у нас тут є отаке авто. Тож, кому було цікаво, я хочу звернутися ще раз до вас, людей. Люди, якщо у когось є, неважливо, з якого ви місця, там, чи з Вінниці, чи з Києва, чи звідки там, нам потрібне авто для допомоги людям. Авто це потрібно Жигулі, звичайна Лада, на оцьому, що пікап, оцей, що з будочкою, знаєте, там все. У кого є таке авто, будь ласка, телефонуйте на наші канали, там десь буде номер Артема. Тож телефонуйте, зв'язуйтесь, і ми будемо вас його купувати для того, щоб ми могли змогу, щоб Артем міг змогу допомагати людям. Отака людина, отакий чолов'яга, це наш підписник, хочеться йому допомогти. Тож, кому було цікаво, ставте лайки. Кому було не цікаво, ставте дизлайки. Невеличкий огляд ринку Харків Лоск, неділя. Всім па-па, всім гарного дня, все буде Україна.